Доброго вечора, дня або ранку, біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про кримінальну драму, засновану на реальних подіях «Кров'ю і потом. Анаболіки».
Сам Ісус Христос благословив мене різними талантами, і один з них – відключати людей.
1994 рік, Майамі, Флорида. Деніел Луго виходить із в'язниці, де сидів за шахрайство. У камері Деніел непогано підкачався і тому тепер вважає себе особливим, не таким, як усі, і гідним більшого. Він вірить у американську мрію, дуже хоче розбагатіти і своїми прикладами для наслідування бачить чомусь не реальних людей, а кіногероїв – Роккі, Майкла Корлеоне та Тоні Монтану. Мовляв, вони почали з нуля і зробили себе самі. Деніел йде влаштовуватись на роботу персональним тренером до спортзалу, де місцевий власник спочатку сумнівається, чи брати колишнього в'язня. Однак, коли Деніел обіцяє за 3 місяці потроїти клієнтуру, власник бере його. Деніел робить знижки для перших качків та безкоштовне обслуговування для стриптизерок. Так у зал починають масово тягнутись люди. І обіцянку потроїти клієнтів виконано навіть раніше строку. Власник робить Деніела старшим координатором, відповідно із відсотком від прибутку. Одним з клієнтів Деніела є колумбієць Віктор Кершоу, який постійно вихваляється, що у нього багато грошей, велика швидкісна яхта і вдома є слуги. Джерело його заробітку – це невеличкий ресторан біля аеропорту, а також торгівля акціями і нерухомістю. Ну, так він каже. Кершоу не найприємніший клієнт, то він лінується піднімати штангу, бо вона важка, то каже, що через ванільний одеколон Деніел смердить, як кубінська повія. Одного разу Деніел потрапляє на так звані курси успіху, де мотиватор ділить людей на дві категорії – юзер та лузер. Щоб стати юзером, потрібно 3 кроки – поставити мету, розробити план і підняти зад. Як будь-який типовий мотиватор, в конкретику він не став заглиблюватись, тому Деніел інтерпретував ці кроки як «знайди лоха з грошима, змусь віддати їх тобі, зроби Америку краще», що б останнє не означало. Деніел викладає нову ідею своєму другові та колезі Едріану Дорбалу. Мовляв, так, це бандитизм, але ми качки і виглядаємо як супермени, а отже маємо право взяти своє, чиє б воно не було, будь-яким способом. Едріан любить великих дівчат, яких треба годувати. Такою мотивацією Деніел його і підписує у справу. Однак для операції потрібен третій. Наступного дня до них хоче влаштуватись Пол Дойл, теж колишній в'язень. Пол колись сидів на кокаїні і, щоб знайти грошей на дозу, грабував людей, так і потрапив за ґрати. У в'язниці він увірував у Ісуса, а як вийшов на волю, став регулярно відвідувати церкву. Він більше не вживає наркотиків, не п'є і хоче жити праведно. Тому, коли Деніел пропонує йому викрасти багатія, Пол відмовляється брати у цьому участь. Після цього Едріан теж починає сумніватись. Раптом Едріан, який приймав дуже багато стероїдів, виявляє у себе через це еректильну дисфункцію.
Лікар обіцяє йому виправити становище уколами інгоргіталу, але процедури не з дешевих. Тим часом святий отець, що сповідував Пола, раптово перейнявся до велетня плотським бажанням. Пол зривається, б'є священника, і тепер йому піти більше нікуди, окрім як до Деніела. Пол погоджується брати участь у викраденні, але вимагає, аби без насильства. Отже, Деніел вигадує план захопити Віктора Кершоу прямо в його домі. Крім нього, там ще є служниця, але її можна вирубити. Хлопці ввечері приїжджають до Кершоу і бачать, що той має сьогодні повний будинок гостей. Не вийшло. Спроба друга – підперти машину Кершоу на парковці та заштовхати його у свій фургон. По неуважності Пол підпирає не ту машину, і Кершоу спокійно йде геть. Не вийшло. У результаті, відмовившись від складних планів, хлопці тупо відключають шокером Кершоу майже біля дверей його ресторану і вантажать у фургон. Кершоу привозять на орендований захаращений склад. Викрадачі носять маски, а Деніел спотворює свій голос арабським акцентом, щоб пояснити жертві, що через таких як Кершоу він бідний. Раптом Кершоу каже, що придурок-викрадач бідний, тому що замість коледжу качав грудні м'язи. Він впізнав Деніела за запахом одеколону і чомусь в цьому зізнався. Тепер ситуація змінилась, живим Кершоу вже відпускати не можна. Проте в іншому план іде добре. Кершоу під ударами кулаків і шокера дає своїм нечисленним знайомим хибні пояснення свого зникнення. Змушує свою родину переїхати зі штату, сказавши дружині, що знайшов іншу жінку, молодшу. Хлопці чергують з бранцем позмінно, і Деніел все ще ходить на роботу, щоб не викликати підозри. Ще 2 тижні тортур, і Кершоу підписує папери з передачі своєї власності. З цими документами Деніел йде до юриста, проте той бачить проблему. Документи не завірені нотаріусом, а для цього потрібна фізична присутність Кершоу. Деніел пригадує, що власник залу, в якому він працює, нотаріус і має печатку. Пообіцявши знайти спонсора для турніру з бодібілдингу, Деніел отримає печатку і без Кершоу. Будинок за 3 мільйони та півмільйона готівкою переходять Деніелу, і Кершоу більше не потрібен. Деніел вирішує інсценувати автокатастрофу. Бранця заливають алкоголем, садять за кермо, ставлять ногу на газ, і машина влітає в трактор. Кершоу виживає, бо нерозумний Едріан його для чогось пристебнув. Тоді хлопці спалюють машину разом із Кершоу всередині, а після його втечі двічі переїжджають тіло і залишають вмирати. Але Кершоу виживає і потрапляє до лікарні. Качки ділять набуте багатство і живуть далі. Деніел селиться в будинку Кершоу в елітному передмісті Майамі і видає себе за зразкового члена суспільства. Едріан вирішує одружитись з медсестрою, яка лікує його від імпотенції. А Пол відмовляється від усіх обмежень і забуває про Христа заради кокаїну і своєї нової дівчини-стриптизерки Соріни. Кершоу повідомляє про те, що трапилось, в поліцію, але через його відразливу поведінку, наявність алкоголю в крові та південноамериканське походження копи не вірять його дивній історії. Тоді Кершоу зв'язується з відставним приватним детективом Едом Дюбуа, який також відмовляється брати справу, але радить Кершоу швидше покинути лікарню, перш ніж банда знову спробує його вбити. Бізнесмен ховається у дешевому мотелі. Через деякий час детективу Дюбуа набридає грати в гольф на пенсії. Він вирішує взятись за справу та починає стежити за злочинцями. Він відвідує спортзал та зустрічається з Деніелом, який стає підозрілим після того, як Дюбуа згадує ім'я Кершоу. Коли Кершоу, наповнений люті, дзвонить нотаріусу з приводу вкрадених грошей, Деніел визначає адресу телефону, з якого було здійснено дзвінок. Трійця прибуває в мотель запізно, адже їхня жертва встигла втекти на покинутий бейсбольний стадіон. Коли Деніел виявляє, що кімната оплачується з кредитної картки Дюбуа, вони вирішують викрасти детектива прямо з дому. Тим часом Дюбуа розмовляє з начальником поліції і по старій дружбі просить звернути увагу на банду качків, адже незабаром їм знову знадобляться гроші. Потім поліцейські підвозять Дюбуа до його будинку. Качки, що чекали там у засідці, думають, що поліція приїхала за ними, і в паніці тікають. Дюбуа отримує дзвінок від свого клієнта та забирає його зі стадіону до себе додому. Тим часом Пол, що швидко розтратив свою частку на кокаїн і розгульний спосіб життя, вирішує пограбувати інкасаторів, але йому нічим не вдається поживитись, він лише дивом уникає арешту і втрачає палець на нозі. Він та Едріан, який витратив гроші на лікування імпотенції, весілля з Робін та новий будинок, пояснюють Деніелу необхідність заробити ще грошей. Вони обирають своєю новою жертвою власника компанії з надання послуг сексу по телефону Френка Грігу. Після перспективної зустрічі в особняку Гріги банда запрошує його з дружиною в будинок Едріана, щоб представити перспективний бізнес-проект. Гріга наполягає на зустріч з кимось старшим і ставить під сумнів ділову кмітливість Деніела. Той розлючений нападає на Грігу і випадково вбиває його диском від штанги. Крістіна дізнається про те, що сталося, і намагається застрелити Деніела, але Едріан вводить їй потужний транквілізатор. Деніел та Едріан їдуть до Гріги додому і намагаються використати отриманий у його дружини шифр від сейфа, але комбінація не працює. Коли Крістіна прокидається і намагається втекти, Едріан робить їй знову ін'єкцію, випадково викликаючи в неї тим самим смертельне передозування. Деніел та Едріан купують обладнання для розчленування та утилізації тіл. Потім складають тіла в бочки з маслом, які вони опускають у болото за межами Майамі, тоді як Пол спалює руки вбитих на грилі для барбекю, щоб видалити відбитки пальців. Пол, стурбований насильством, яке він здійснив, залишає банду і повертається до священника у церков. Поліція дізналась про зникнення Гріги та його дружини і, спираючись на свідчення Дюбуа, розробила план арешту банди качків. Поліція заарештовує Пола в церкві, Едріана вдома та нотаріуса у спортзалі. Деніел, який також знаходився в спортзалі, помічає поліцію, що наближається, і тікає.
Незважаючи на те, що його збила поліцейська машина, він встигає викрасти швидкісний катер. Кершоу та Дюбуа припускають, що Деніел намагається знайти прихований офшорний банківський рахунок на Багамських островах. Дюбуа та поліція вирушають на Багами на гелікоптері. Деніелу вдається втекти від поліції з банку, але Дюбуа з пістолета влучає йому в ногу, а Кершоу його збиває машиною і так допомагає владі затримати свого кривдника. Деніел повертається до США і разом з Полом, Едріаном та нотаріусом постає перед судом. У ході процесу Пол повністю визнає свою провину і дає свідчення проти своїх соратників. А Робін за ніч до слухань розлучається з Едріаном і дає свідчення проти нього, додавши, що Едріан має маленький член. Суд визнає всіх чотирьох винними. Їхня подальша доля. Деніела Луго було засуджено до страти та 30 додаткових діб ув'язнення за образу тюремного охоронця. Едріана Дорбала було засуджено до страти. Пол Дойл за своє зізнання отримує 15 років ув'язнення, з яких відсидів 7 років. Після звільнення він вибачається за скоєне і повертається у християнство. Нотаріуса Джона Міза засудили до 15 років в'язниці, де він і помер. Дякую за увагу, ставте вподобайки і нумо в коментах обговоримо, чи дійсно люди поділяються на юзерів і лузерів. А також обов'язково підписуйся, якщо ти юзер.